Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогодні говоримо про інтуїцію. Що це таке інтуїція? І як її впізнати? Як не сумніватися в тому, що це твій голос інтуїції? І насправді, чи є вона у всіх? Такі питання задає собі абсолютно кожна людина, яка хоч раз зіштовхнулася з передчуттям, з оправданою тривожністю, коли була якась тривога, було якесь передчуття, що щось іде не так, і потім це здійснилося, і такий: я так і знав. Або коли у тебе точне бачення, що ти десь бачиш людину, відчуваєш, що це хтось ніби давно тобі знайомий, тебе тягне до цієї людини, тобі хочеться познайомитись, ти зауважуєш її в натовпі, не знайомишся, а потім доля вас зводить, і ти думаєш, а в мене була інтуїція. Я знав, знала, що це моя людина, що ця людина мені потрібна. Дуже багато людей, які, власне, мають дуже розвинену інтуїцію, вони в цілому схильні сумніватися в собі, чи це їхні якісь інтелектуальні дані аналізують, і вони просто вже чогось чи бояться, чи навпаки дуже сильно чогось хочуть, і це до них притягується, чи це їхня інтуїція. Взагалі, давайте так, що таке інтуїція? Інтуїція дана абсолютно кожному. По натальній карті видно, кому вона більш дана як для місії життя. В когось є інтуїція, яка здатна мати екстрасенсорні здібності і допомагати людям. Комусь інтуїція як дар дуже велика з фокусом в натальній карті. Але абсолютно у кожної людини є інтуїція. Просто для когось вона дійсно не є ключем, до якого треба постійно прислухатися. Для когось вона ведуча і прям веде до професії, до покликання, до місії, а у когось вона є, і, до речі, в натальній карті зразу видно, чи вона задавлювалась, чи є якісь перепони на тому, аби чути себе. Що ж таке інтуїція? Інтуїція – це наше відчуття себе в моменті з абсолютним розумінням, чого я хочу і куди мені йти. Тобто це не щось надмагічне, це не щось, що комусь дано, комусь ні. Інтуїція присутня абсолютно кожній людині. Вона є у кожній людини від народження. Це просто загальний дар людини, людства, істоти людської. Насправді не тільки людської, адже і у тварин є інтуїція, і ми часто це бачимо, так, що вони якимось передчуттям перечувають катастрофи, вони часто розуміють, коли їм треба бігти. Навіть міграція птахів – це теж все на інтуїції. Тож, порівнюючи світ природи, маємо зрозуміти, що інтуїція – це наша схильність до виживання в найкращих для себе умовах на рівні поклику відчуття себе в моменті. Чому у людей втрачається інтуїція? Чому хтось із вас, хто буде дивитися це відео, буде говорити: ні, в мене немає інтуїції, чому ви кажете, що у всіх вона є?
Повірте, інтуїція є у кожного, але у когось вона задавлена соціумом в дитинстві, колективом, де ми є, школа. Все це направлено тільки на те, аби давити інтуїцію, аби вганяти вас в рамки. А інтуїція, вона не любить рамок, вона любить, коли ти йдеш за покликом серця, за тим, що тобі дійсно хочеться реалізувати, коли ти йдеш за тим, що ось ти захотів і пішов. І проблема найбільша зараз в тому, що мало хто, в принципі, знає, чого він хоче. Ми дуже часто, от зупиніться зараз на секундочку і подумайте про себе, от чого я хочу зараз? Конкретно, чого я хочу. І не оправдуйте себе, це нереально, це я не можу зробити, це мені не на часі, це я зроблю ввечері. Якщо жити за інструментом «я чую інтуїцію і я це роблю», можна прийти до найкращої версії свого життя. Тому тут дуже важливо, що інтуїція, вона не зникає нікуди, вона є у кожного і вона буде далі у кожного з нас і від народження дана. Але чути її – це вже наш вибір. І ми або задавлюємо собі страхами, суспільними якимись блоками і не довіряємо їй, або ми довіряємо їй абсолютно, і тоді вона допомагає нам. Іти за покликом інтуїції, що це означає? Це відчути себе в моменті. А ми дуже часто не в моменті, ми дуже часто де завгодно, в майбутньому, в перемелюванні попередніх подій, в минулому. І наша енергія не в фокусі на даному моменті. Що допомагає сфокусуватися? Медитація, фокус на якійсь справі, яку ми робимо руками. Ми розучилися писати, а це тренує інтуїцію. В фокусі на конкретній справі, в фокусі на своєму тілі, на відчуттях тіла. Адже тіло, воно в нас як таке джерело переносу інформації відчуттів. Ми маємо навчитися бути в контакті з тілом. Психосоматика нам в цьому допомагає, аби ми відчували, де ми йдемо не так. Це все і є збірні сигнали, які дає нам наша інтуїція. А що ж таке воно насправді? Звідки йде ця інформація інтуїтивна? Вона йде від вищого нашого я. Тобто ми, в принципі, за інтуїцією повністю в місії своєї реінкарнації. Тож найважливіше, що зрозуміти, старатися жити в моменті за допомогою будь-яких інструментів, які піддаються вам. Це медитація, це робота з експертами, починаючи від психологів, закінчуючи будь-якими езотериками. Ці люди вас приводять в момент своїми консультаціями, своїм фокусом уваги. Крім цього, маємо розуміти, що відчуття, що ти в моменті, це фокус на тому, що ти хочеш. І робити навіть маленькі дрібниці на фоні того, що ти дійсно хочеш, це і тренувати інтуїцію. Якщо тобі дуже хочеться кави, тобі дійсно вона потрібна. Якщо тобі дуже хочеться відпочинку, тобі варто дозволити собі відпочити. І ніби із таких дрібниць ми не можемо їх вписати в свій якийсь там регулярний план дня, але повірте, це ключик до того, аби взагалі кайфанути від життя. Ставте лайк, якщо відгукнулось відео, і напишіть по шкалі від 1 до 10, як ви відчуваєте свою інтуїцію, чи є вона у вас?